Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, спробуйте відгадати загадку. Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Здогадались? Звісно, це ж гончар. А хто такий гончар, ви знаєте? Так, гончар – це майстер, який виготовляє різні вироби із глини. А які саме вироби виготовляє гончар? Так, він виготовляє різноманітний посуд, скульптури із зображенням тварин, людей, птахів, іграшки, декоративні вази та прикраси. Дітки, а чи знає хтось із вас, що це за посуд? Це куманець, український традиційний посуд, який діставали на свята для напоїв. Куманець у вигляді ось такого великого бублика, у якого є носик та ручка, і стоїть він на основі підставці. Раніше у куманцях зберігали воду та молоко, оскільки він добре тримає температуру. І сьогодні, дітки, я теж пропоную нам із вами стати справжніми майстрами та прикрасити свій власний куманець. Ось такий, як у мене. Давайте розглянемо наш куманець. Якої він форми? Так, він круглий, як бублик. Ще у нього є ось така підставка, носик, ручка та шийка куманця. Погляньте, дітки, а як же ж він прикрашений? Зверніть увагу, що прикрашений він по формі нашого куманця по колу. На ньому зображені квіти якого кольору? Так, жовтого, листочки та стебло. І вони зелені. А ще на ньому присутні хвилясті лінії та цяточки. А для цього нам із вами знадобиться вирізана уже форма ось такого куманця, клейоночка, гуашеві фарби, у мене вони вже розведені жовтого, зеленого та червоного кольорів, пензлик, стаканчик із водичкою, серветки та ваші вправні пальчики. Перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте розімнемо наші з вами пальчики. Отож, повторюйте за мною. Сірі гуси налетіли і на лузі тихо сіли. Походили, походили, попоїли, попоїли, знялися та полетіли. Молодці! Отож, приступаємо для роботи. Спочатку беремо наш пензлик, макаємо його у водичку, далі у фарбу зеленого кольору і будемо малювати нашу із вами гілочку та листочки. Малюємо гілочку по кругу, по формі нашого із вами куманця.
Ось так, по кругу. Далі будемо малювати листочки. Прикладаємо пензлик усім ворсом біля нашого із вами стебла. І так по усьому стеблі. Ось так. Далі зеленим кольором ми з вами ще намалюємо внизу на підставці куманця хвилясту лінію. Ще також на горлечку куманця намалюємо теж ще одну хвилясту лінію. Далі вимиваємо наш пензлик від зеленої фарби і будемо малювати жовті квіточки. Але перед тим, як намалювати, будьте уважні та дайте, щоб наші листочки з гілочкою трішки підсохли, щоб фарба не потекла. Та макаємо далі пензлик у фарбу жовтого кольору, будемо малювати квіти. Малюємо також, прикладаючи пензлик усім ворсом до поверхні паперу. І у нас будуть виходити ось такі пелюстки. Малюємо ось таким чином квіточку. У мене буде 4 квіточки, одна вгорі, друга внизу та з боків. Таким чином малюю усі 4 квіточки. Ось мої квіточки готові. Далі ще жовтим кольором прикрасимо носик нашого куманця. Я намалюю ось такі прямі лінії. Ось так. Далі ретельно вимиваємо наш пензлик від жовтої фарби. І макаємо у фарбу червоного кольору. Нею ми зробимо нашим квіточкам серединки. Ставимо ось такі червоні цяточки. Серединки для наших квіточок. А ще прикрасимо червоними цяточками унизу підставку нашого куманця. Та зробимо ось таку червону лінію на ручці нашого куманця. Прикрасимо ручечку. Ну ось, малятка, мій куманець і готовий. Впевнена, дітки, що у вас також все вийшло. І я з нетерпінням чекатиму на фото ваших куманців. А зараз скажіть мені, що ж ми із вами сьогодні робили? Так, правильно, ми з вами прикрашали куманці. А хто виготовляє цей посуд, дітки, ви запам'ятали? А для чого він призначений? Так, молодці. Ну що ж, а я кажу вам до зустрічі. Все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.